Вітаю, я Олександр Цизь, експерт в галузі грибівництва. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож в царство грибів і поговоримо про такий цікавий етап вирощування цієї культури, як плодоношення і збір урожаю. Мало хто знає, що сам процес вирощування, він дуже складний, але він дуже короткий. Насправді гриби від саме маленького плодового тіла до того гриба, який ми вже з вами любимо, який споживаємо, минає всього-навсього шість днів. І саме на етапі плодоношення, на етапі збору дуже важливі параметри мікроклімату. Ми знаходимося в камері вирощування, де абсолютно майже як операційній відбувається регулювання самих параметрів. Для грибів дуже важливим фактором ще є і концентрація вуглекислого газу. Тому параметри мікроклімату, тому мікрокліматична оця частина є найскладнішою і найчіткіше регульованою. Зараз, насправді, на плодоношення вже ми маємо таку досить осінню погоду. Оптимальна температура тут біля п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів і висока вологість повітря більше вісімдесяти п'яти відсотків. Але і вентиляція відіграє дуже важливу роль в цьому процесі, тому що при недостатній вентиляції, при високій концентрації вуглекислого газу ми не отримаємо якісних грибів, вони дуже швидко витягуються, дуже швидко розкриваються шапинки, дуже швидко стають нестандартними. А на сьогоднішній день дуже важливий не лише кількість грибів, а споживач, безпосередньо покупець, дуже високі стандарти пред'являє саме до якості. Тому ці гриби, які тут будуть у нас збиратися, вони мають бути чітко регламентованими саме за розмірами п'ять з половиною — шість сантиметрів. Уявіть собі, що гриби – це не лише те, що ми розуміємо під грибами, а саме плодове тіло гриба. Оце безпосередньо ця частина, яку ми їмо і про яку ми сьогодні переважно й говоримо. А гриб – це весь організм, який знаходиться, наприклад, на оцьому всьому великому стелажі. Мало хто знає, що існує теорія, що дерева спілкуються між собою за допомогою міцелія грибів. І одна з версій саме абревіатури В В В, те, що ми задаємо в адресну стрічку, це якраз звідси й походить. Гриби плодоносять хвилями, коли максимальне наростання грибної продукції чергується з проміжками, коли наступатиме, наростатиме наступна хвиля. Вирощування грибів у себе вдома на таких же блоках, які ми бачимо тут, а такі блоки насправді можна придбати і можна спробувати виростити гриби і в себе в домашніх умовах, то там ці хвилі можуть продовжуватись, і таких хвиль може бути там шість і більше і тому подібне.
Ось ви, наприклад, придбали блок, подібний до того, який ми бачимо тут в нашому шампіньйонному комплексі. Блоки в нас в основному стандартні в Україні, продаються виробниками саме компосту, це вісімнадцять кілограмів саме компосту. Хоча є варіанти, коли ці блоки розділяються і на меншу масу, наприклад, там по десять і навіть там по п'ять кілограмів субстрату. Власне, з кожного блоку, як я вже сказав, можна зібрати до шести хвиль грибів, тобто шість періодів, коли гриби спочатку наростають, а потім ми їх збираємо і, відповідно, формується наступна наша хвиля. Ну, врожайність в грибівництві прийнято вимірювати в відсотках від маси компосту, тому що ми можемо мати блок, там, як я вже сказав, на двадцять кілограмів чи на десять кілограмів. І середня врожайність саме в промислових умовах – це до тридцяти відсотків. Тобто з десятикілограмового блоку ми можемо зібрати там біля трьох кілограмів грибів. Ну, швидше всього, в домашніх умовах ви не отримаєте такої врожайності, вона буде дещо меншою, чи може навіть в деяких випадках кардинально меншою, тому що, як я вже говорив, гриби дуже вимогливий організм саме до факторів росту. Йому треба створити ідеальні умови саме для вологості, температури і так далі. Ну і ще хотів би наголосити, що гриби – це, напевне, найбільш уражуваний хворобами організм. Тому зауважую, що якщо ви матимете справу з цим об'єктом, з цими організмами, максимальна чистота. Насправді в цьому приміщенні проводиться дуже багато різноманітних операцій, що стосується самого очищення приміщення перед закладанням, максимальні санітарні норми, що стосуються догляду за грибами, тобто абсолютна герметичність самого приміщення, не має потрапляти хвороби, там грибні мушки. І знову ж таки, також цікавим є факт, що от грибні мушки – це те, що ми можемо бачити їхні личинки і в дикорослих грибах. Вони буквально за декілька кілометрів відчувають запах грибів, відчувають запах міцелію і можуть злітатися абсолютно з величезної території, проникаючи чи в таку камеру, чи тим більше в ті умови, де ви будете вирощувати. Тому в цьому аспекті треба дуже обережно до цього підходити. А тому, якщо ви вирішили виростити декілька грибів у себе на підвіконні, то будьте готові, що в комплекті з ними у вас будуть такі маленькі, цікаві мушки, які будуть літати біля цих грибів у вас в кімнаті. Звісно, є хімічні методи, хімічні препарати для боротьби з цими грибними мушками, але в домашніх умовах не радив вам ризикувати, тому що регламенти їх застосування досить жорсткі. Якщо це вирощується в приміщенні, де ви там проживаєте чи часто знаходитесь, однозначно цим користуватися не можна. Ну, клеєві ловушки, про які ми всі знаємо, також до певної міри можуть запобігти, але кардинально ситуацію вони не вирішать.
Ось ми бачимо перед собою якраз гриб, який в такому стані саме готовий до збирання. Ось ми його викручуємо. До речі, також дуже важливо, що в промислових умовах гриби виключно викручуються, не зрізаються. Справді є дискусія про доцільність зрізування грибів чи викручування грибів. Зразу хочу сказати, що не настільки істотно, чи робимо ми це в вигляді скручування чи в вигляді зрізання в лісових умовах, але в промислових умовах тільки такий варіант збирання можливий. Ніжок залишати в субстраті, в компості ми не можемо, оскільки ми проводимо великі поливи і такі залишені ніжки, вони однозначно будуть причиною появи хвороб. Ось стандартний шампіньйон, гарний шампіньйон. Ну, мало хто знає, що його можна скуштувати, прямо зібравши з грядки, прямо безпосередньо. І скажу, що саме смак гриба, щойно зірваного з грядки, він відрізняється від гриба того ж самого сирого, якщо ви хочете скуштувати, який вже у нас куплений в супермаркеті. Тобто, чим свіжіший гриб, тим ароматніший він, смачніший, насиченіший і тому подібне. Смак дуже цікавий. Насправді, хто не куштував гриби, також варто спробувати, тому що смак практично не повторює чи не можна співставити з будь-якою іншою продукцією. Ну, крім того, що вони смачні, я думаю, про це усі знають, гриби дуже корисні. Самі гриби, вони дуже часто там говорять про те, що це лісове м'ясо. Можливо, це не зовсім коректно, тому що вміст білків у грибах значно нижчий, порядка там, якщо вести мову про шампіньйона, то це до трьох процентів. Але цінність грибів особливо представлена тим, що у них містяться всі незамінні амінокислоти. Незамінні амінокислоти – це ті, які людина не може синтезувати самостійно, в організмі людини ці амінокислоти не синтезуються, але переважно їх більшість людина отримує саме з тваринною продукцією, і в тому числі гриби – це саме теж джерело цих незамінних амінокислот. Напевне, тому, коли настає піст, люди намагаються більше купувати грибів. Напевне, організм людини сам відчуває, що щось не вистачає, і це саме незамінні амінокислоти можна саме з грибів отримати. Ну, це білки, про які, напевне, часто чують, це така одна із складових саме грибів. Але крім того, там є ще дуже багато цікавих речовин. Наприклад, ті ж самі жири, про які ми також часто чуємо і тому подібне. Саме в грибах знаходяться корисні жири. Корисні жири – це ненасичені жирні кислоти, на відміну від насичених жирних кислот, які там спричиняють різноманітні хвороби, особливо серцево-судинної системи і тому подібне. Ще одним цінним об'єктом, який знаходиться в грибах, це є вітаміни. Особливо вітаміни групи Б, вітаміну бе дев'ять, це гриби, якраз шампіньйон в тому числі, це продукція, яка дуже багата на ці гриби. Скажу більше, навіть існують технології збагачення грибів вітамінами. Ну, це такі новітні технології, мало хто їх застосовує, але це технології, коли гриби після збору опромінюються невеликою кількістю ультрафіолетового проміння, і таким чином гриб уже додатково збагачується на цей вітамін Д. Також мікроелементи, це елемент необхідні в невеликих кількостях, великій кількості є в різних грибах. Ну, якщо вести мову про шампіньйон, наприклад, то насамперед нас варто виділити, ну, це більше макроелемент, калій, елемент, який саме для серцево-судинної системи, для серцевого м'яза корисний. Але з мікроелементів також багато цікавих є складових, наприклад, той же самий цинк, наприклад, йод, що дуже актуально. І навіть є інформація, що в деяких грибах, в деяких видах знаходиться селен. Можливо, не усі чули про цей елемент, але це на сьогоднішній день в світі один з таких регламентуючих елементів, саме мікроелементів, і дуже багато існує навіть різноманітних програм по селенізації продукції. Але зразу хочу сказати, що споживання великої кількості грибів, сирих особливо грибів, споживання дуже маленькими дітьми я б не радив, тому що гриб має ще таку речовину, як хітин, і ця речовина, вона, так би мовити, вона знаходиться в оболонці клітини, і вона, як, вона якби закупорює, тобто всі ці поживні речовини, про які я говорив, вона їх зберігає в самій клітині. Людям з, там, з проблемами травної системи, непідготовлені гриби, ну, вони, звичайно, ніяких дуже великих там ускладнень не виникнуть, але якась важкість і тому подібне. Тому радив би максимально подрібнювати гриби перед приготуванням. Якщо ми їх подрібнемо, оця вся хітинова оболонка, вона руйнується, і відповідно таким чином ми покращуємо засвоюваність грибів і звільняємо ті ж самі поживні речовини для кращого їх засвоєння, для кращого їх використання людським організмом. І ще гриби є таким дієтичним продуктом, тому що лише тридцять кілокалорій на сто грам – це аналог овочевим культурам, це саме цінність енергетична грибів. Тому це також навіть там і прописується, і як дієтичний продукт саме для збереження ваги, для зменшення ваги і тому подібне.
Збір грибів – нелегка робота, нелегка праця, але продуктивна, гарна збиральниця за день може зібрати чотириста кілограмів грибів. Уявляєте, для лісових умов, для того, що ми звикли з лісовими грибами, це абсолютно нереальна цифра. А насправді, крім того, що ми збираємо гриби, ще є їхня функція сортувати гриби. Найпопулярнішим в українського споживача, власне, є гриб діаметром п'ять з половиною — шість сантиметрів. Це ось приблизно такий гриб. Але насправді розмір кардинального значення, що стосується його харчових якостей, що стосується поживних якостей, немає. Головне звертати увагу на інше. Головне, щоб шапинка була не відкрита, щоб от ми бачили ось таку частину, нижню частину шапинки, не бачили пластинок. Особливо важливо звернути увагу на колір пластинок. Якщо пластинки не рожеві, а пластинки темні, чорні, це свідчення про те, що гриб уже не свіжий. І я б однозначно не радив купувати такі гриби. Та ж сама ситуація, звертайте увагу саме на зовнішній вигляд гриба, на верхню частину шапинку. Вона повинна бути білою, без плям, без жовтих різноманітних включень, пошкоджень і тому подібне. І на це, до речі, також впливає збір грибів, дуже ніжний організм гриб. І якщо його сильно стиснути при зборі, багато разів його просто брати в руки, буквально через декілька годин ми будемо бачити вже ці наслідки у вигляді різноманітних жовтих плям, пошкоджень і тому подібне. Кардинально це якість гриба не зменшує, але естетичний вигляд вже значно гірший і, відповідно, такі гриби користуються меншою увагою. Тому споживайте гриби, це дуже смачно і корисно. Пробуйте вирощувати, хоча не дуже просто, але дуже цікаво. І слідкуйте за нашими подорожами в царстві грибів.